В правді заповіді Божій. І ти, невісто, возвелися, як Сара, і возвеселися, як Ревека, і вмножся, як Рахіль, тішаючися своїм мужем, придержуючись меж закону, бо так зволив Бог. Господу помолімся. Господи, помилуй. Боже, Боже наш, Ти прийшов в Кану Галилейську, подорожжя там благословив, благословиш рабів Твоїх оцих, Василя і Зоряну, живоначальна Тройця, єдине і Божество і Царство, нехай благословить вас. І нехай дасть вам довге життя, радість у дітях, успіх у житті і вірі, і нехай сповнить вас усякий дібр на землі, нехай сподобить вас добра обіцяні приймати молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Батька свого, матір свою, і прилучиться до дружини своєї, і будуть вони двоє, як одно тіло. Такими словами, дорогий Василю і Зоряну, сьогодні звертається до вас Мати Свята Церква, бо Ісус Христос говорить, що це є велика тайна подружня, я говорю про Христа і про церкву. Сьогодні ви прибігнули під покров нашої Святої Церкви, склали свої руки на Святе Євангеліє і заприсягнули перед Господом Богом, одне перед другим, перед вашою родиною, весільними гостями, що будете жити в мирі, в згоді, в любові, аж до смерті. Тож нехай Господь наш Ісус Христос, який колись поблагословив весілля в Кані Галилейській, нехай сьогодні через ласку Святого Духа благословляє і ваше весілля.
А Матінка Божа, покровителька християнського світу, яка тоді турбувалася в Кані Галилейській про молодят, нехай вона і про вас турбується, засилає свій материнський омофор і охороняє вас на кожному кроці вашого життя. І я, як настоятель цього храму святого, хотів би зібрати сьогодні в один молитовний букет всі ті побажання, які вже були сказані вам, які ще будуть сказані, і занести їх до престола Божого і благати Його. Господи, Господи, споглянь з небес і поблагослови оцей виноградник, якого насадила правиця Твоя. Дай вам, Боже, дорогі молодята, дочекатися і бажаного наслідства, якого бажає кожна молода пара, своїх діточок виховати в любові до церкви, до Бога і до свого рідного народу. Нехай Боже благословення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа повсякчасно перебуває між вами, проживати в щастю, здоров'ю на многая і благая літа.
Многая літа, хай вам живеться, хай сонце щастя, радості сія, доброго здоров'я молодим бажає, на многі, многі, благі літа. Доброго здоров'я молодим бажає, на многі, многі, благі літа.
Рівночасно в сьогоднішній день є велика радість для батьків і матерів, як зі сторони молодого, так і зі сторони молодої, що дочекалися цього щасливого дня, поблагословити вас, дорогі діти, в стан супружого життя. Пам'ятайте, що для родичів немає більшої радості, коли вони бачать, як між їхніми діточками панує мир, злагода і любов. Цього, власне, ми всі вам від щирого серця бажаємо.
Сьогодні є радість для хресних батьків і матерів, які, здається, ще недавно тримали вас до хресту, а сьогодні разом з родичами благословляють стан супружого життя. Сьогодні є радість для старости і старостін, які є високими достойниками на вашому весіллі. Нехай Боже благословення і надалі перебуває над родичами вашими, над хресними батьками і матерями, над старостами і старостінами, над вашою всією великою родиною, всіма весільними гостями, проживати в щастю, здоров'ю на многая і благая літа.
Многая літа, ми Бога просим, многая літа, дай всім вам, многая літа, ми Бога просим, многая літа, дай всім вам, многая, многая літа, щастя й миру на усі літа, многая літа.
Господній, з благословенням і страхом Божим, відвідуй завжди храм Його, і прийдеш до нього милість, і ласку знайдеш. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся.
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса.
Господу помолімся. Боже, Боже наш, Ти, що промовляв через пророків, обіцяв просвітити всі народи, осталися без спасіння. Ти дав закони через вибраного тобою апостола Павла, щоб чоловік і жінка, котрі разом живуть у вірі, все славою Твою творили чистотою, утвердив в добрих ділах через утвердження віри, молитви і восхвалення слави Твоєї. Сам, Владико, чоловіколюбче, благослови слугу Твою Зоряну і прикраси голову її красою Твоєю потрібною, що по заповідях Твоїх вона пожила, і в добрих ділах успіхів досягла Тобі бажаних. В чистоті нехай себе збереже, і разом із своїм чоловіком ласку Твою отримає, бо милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Нехай покриє тебе Господь покровом своїм, і ж береже тебе від всякого зла всі дні життя твого, і дозволить тобі в мирі і спокої бачити нащадків твоїх, аж до третього, четвертого покоління разом з чоловіком твоїм. Окропленням цієї освяченої води нехай зійде перебуває благословення. Іди в мирі і старанно збережи всі заповіді Господні в страсі Божому через все життя твоє, підкоряйся чоловікові твоєму за повелінням Господнім, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Я дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої, твої вуста, наречена моя. Місто спить в тишині, а музика серця рветься з душі. Мої пісні, наречена тобі. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя. Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя. Половина серця, Доля ти моя, бо я є для тебе, а твоя моя. Половина серця, доля ти моя, бо я є для тебе, а твоя моя.
Кажуть, чим багатші люди, багатші душевно, багатші морально, тим більше в них гостей. Подивіться, скільки прекрасних галичан прийшло сьогодні вас привітати. Значить, ви добрі, значить, у вас добра душа, і ви щасливі. Шановні батьки, стоять перед вами ваші діти. Вони взяли сьогодні ваше благословення, взяли Боже благословення. І хочуть подякувати вам за життя. І хочуть низько вклонитися вам за те, що ви дали їм життя. Молодята, вклоніться своїм батькам за те, що дали вам життя. А тепер вклоніться так своїм батькам низенько, якби ви хотіли, щоб ваші діти кланялись вам. О! А тепер вклоніться третій раз так своїм батькам, ніби ви ще трошки просите в них грошей. О! Ну підтримайте оплесками. А зараз цей перший весільний келих ми вип'ємо за наших молодят. Але вип'ють вони, вони із своїми батьками. Пам'ятаєш? Василь, коли ти прийшов перший раз колись зі школи, там з синяком під оком побився з хлопцями, що казали мама з татом? Щоб то було останній, перший, останній раз. Зорян, пам'ятаєш, коли ти прийшла там пізно з дискотеки, що казали мама з татом? Би то було перший останній раз. А всі гості, які прийшли вас привітати, щиро заздрять вам і думають, колись то в мене таке було. А хто колись думає, а колись у мене таке буде. І так собі пошепки і подумки, щоб то було у вас перший і останній раз. Підтримайте їх оплесками! І за ці святі слова, в цю гожу днину, в цю добру годину, випийте і розділіть ці радісні келихи зі своїми батьками. Ну, привітайте ще раз, привітайте своїх дітей.
Щастя, миру, любові, злагоди у вашій- у вашому подружньому житті.
А гості хай завидують, бо їх зараз за півгодини чекає.
Най Бог благословляє.
До дна. Добре, вже, вже. Добре, молодець.
Стакани не беруть.
А зараз... Не спішіть. Помаленьку.
Знаєте, молодята вас зібрали сюди, бо вони щасливі, бо вони хочуть з вами розділити радість. Але вони не можуть вас зробити щасливими, але можуть вас зробити безгрішними. Ну, тобто без грошей. Ну, тобто зараз та сама приємна церемонія для наших молодят. Ми будемо їх вітати, зичити їм добра, щастя, цілувати їх, обнімати, дарувати квіти і все, що приготували для них. Отже, зараз, молодята, під звуки святкового маршу займайте місце отам. Прохання від тих найрідніших, від батьків, від батьків, від бабусь, дідусь, якщо є, сестрички, брати, хресні. Вітайте, вітайте наших наречених. І поважні гості щиро вітають наречену пару, а гостей вітають музиканти цим весільним святковим маршем. Шановні поважні гості щиро вітають наших наречених, а гостей вітають музиканти цим весільним святковим маршем. А всі гості, що привітали, що мають букетик як перепустку до святкового залу від наших дружок, проходять до залу і займають свої місця за святковими столами. Сідаємо хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка, бо де сядуть два хлопчики, там піде три ящики горілки. Побережіть бюджет молодої сім'ї. І для вас знову лунає цей святковий весільний марш.
Найщиріші слова привітань лунають для наших наречених, а музиканти вітають поважних гостей цим святковим весільним маршем з побажанням веселої забави!